Ну що, друзі, цвіте фацелія. Подивіться, на кожній квітці бджола. Це означає, що фацелія — це дуже чудовий медоніс, медонос. Згодні зі мною? У вас вже розцвіла фацелія. Подивіться, гул стоїть. Дуже виділяє багато нектару. Чуєте, да? Круто. Гул стоїть чудовий. Сьогодні у нас двадцять перше травня. двадцять перше травня на повну цвіте фацелія. Так що пасічникам рекомендую в себе на ділянці висаджуйте фацелію. Чудовий медонос, чудово бджола летить на фацелію.